десятого січня дві тисячі двадцять третього року в Шевченківському районному суді Києва оголосили короткий виклад обвинувального акту в одній з найгучніших кримінальних справ трирічної давнини. Йдеться про скоєний першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року неподалік ресторану «Маріо» замах на вбивство нині екс-депутата Київської обласної ради бізнесмена Вячеслава Соболєва, внаслідок якого підприємець отримав дотичне поранення потилиці, після чого куля снайпера рикошетом потрапила в голову його дитини. Хлопчик загинув. На лаві підсудних безпосередній кілер Андрій Лаврега, його помічник Євгеній Семенов, а також уродженець Дніпропетровщини Юрій Ткаченко, якого силовики вважають співорганізатором злочину. Згідно версії слідства, саме Ткаченко, який напередодні замаху на життя Соболєва разом з й понині розшукуваним за підозрою в організації злочину Юсупом Абуєвим чкурнув на Кіпр та був затриманий лише на початку березня дві тисячі двадцять другого року, виступав особою, що здійснювала пособництво, себто сприяння кілеру та його навіднику, а в подальшому організувала варіанти для переховування Семенова і Лавреги.
Обвинувачений Ткаченко забезпечив Лаврегу підробним паспортом з метою конспірації, також забезпечив обвинуваченого Лаврегу гаражним приміщенням номер двісті сімдесят дев'ять за вулицею Льва Толстого, шістдесят чотири в місті Києві, в якому зберігалась вогнепальна зброя. Також організував, перебуваючи в єдиному умислі з вищезазначеним обвинуваченим, організував реалізацію автомобіля Hyundai, кошти від якого були витрачені обвинуваченими з метою підготовки до злочину. Також Ткаченко, діючи єдиним умислом з обвинуваченого Лавреги та Семенова та особою матеріалу, щодо якої виділено окреме провадження, організовував поїздки на полігон для пристрілювання зброї, в якому в подальшому було вчинено злочин. Одразу після вчинення злочину, за вказівкою Ткаченка, особа, матеріали щодо якої виділено окреме провадження, організувала переховування обвинувачених Лавреги та Семенова, де в тому місці останні були затримані за вчинення вищезазначеного злочину.
Сам Ткаченко провину в інкримінованому йому злочині категорично не визнав та пообіцяв надати свої пояснення щодо висунутого обвинувачення згодом.
Щодо обвинувачення, вам зрозуміло обвинувачення? Частина п'ята статті двадцять сім, частина друга статті п'ятнадцять, пункти шість, одинадцять, дванадцять, частина друга статті сто п'ятнадцять. Зрозуміло, в чому обвинувачення. Вину свою визнаєте?
Не визнаю помилку.
Показання будете давати?
Аналогічну позицію наразі займає помічник кілера Семенов, що від грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року утримується під вартою та продовжує наполягати, не визнає закиди ані в незаконному зберіганні зброї, ані в дотичності до замаху на В'ячеслава Соболєва.
Ваше ставлення не змінилось? Вам висунуто обвинувачення. Частина п'ята статті двадцять сім, частина друга статті п'ятнадцять, пункти шість, одинадцять, дванадцять, частина друга статті сто п'ятнадцять. Частина перша статті двісті шістдесят три. Показання будете давати?
Зауважимо, що відповідної стратегії Семенов, так само як і стрілець Андрій Лаврега, публічно притримується останні три роки. Мовляв, молодики взагалі не планували нікого вбивати, а лише хотіли налякати свою жертвою, якою взагалі виступав геть не Соболєв, а сорокадев'ятирічний уродженець Грузії Нодарі Асаян, який відомий в статусі так званого злодія в законі на прізвисько Нодар Руставський. Тож не дивно, що як і в грудні дві тисячі двадцятого року, коли справу щодо замаху на депутата Київської облради вперше скерували до суду, Лаврега продовжує брати на себе виключно вбивство з необережності дитини В'ячеслава Соболєва, використання підробних документів та зброю. Свою провину в основному епізоді справи, закінченому замаху на життя бізнесмена, замовник якого й понині офіційно не оголошений правоохоронцями, а сам Соболєв називав перелік своїх вірогідних опонентів, серед яких, зокрема, впливові в Україні судді, кілер категорично відкидає.
Обвинувачення зрозуміло?
Так, ваша честь.
Вину за висунуте обвинувачення визнаєте?
Е, Так, але я не визнаю, як і раніше, сто п'ятнадцяту частину.
Давайте тоді будемо <clears throat> відповідно до обвинувального акту. Частина друга статті п'ятнадцять, пункт шість, одинадцять, дванадцять, частина друга статті сто п'ятнадцять.
Так, ваша честь, я не визнаю.
Не визнаєте. Частина перша статті сто дев'ятнадцять.
Так, ваша честь.
Визнаєте. Частина перша статті двісті шістдесят три.
Визнаю.
Частина перша статті триста п'ятдесят вісім.
Також визнаю.
Четверта триста п'ятдесят вісім.
Визнаю.
Показання будете давати?
Так, ваша честь.
Додамо, що судовий розгляд з самого початку провадження за обвинуваченнями молодиків скоєнні зухвалого злочину здебільшого був викликаний загадковою появою Ткаченка на українських теренах та його пакуванням навесні минулого року. Відтепер процес пішов на друге коло. десятого січня дві тисячі двадцять третього року суд встановив порядок дослідження доказів по справі, розгляд якої, вочевидь, не буде швидкоплинним. Представник потерпілого, як і в більшості засідань зразка дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років, у відповідному засіданні участі не брав.